Жінка у надзвичайно поганому настрої. Надзвичайно поганому настрої. Але вона посміхається. Пансіон «Криниця ченця», я гадаю.
Так.
Я місіс Бойл.
Джайлз Релстон. Ви, мабуть, змерзли.
Мама рідна, ви помітили. Місіс Бойл зневажливо посміхається.
Сідайте біля вогню, вам треба зігрітися.
Так, мені треба зігрітися.
Жахлива сьогодні погода.
До біса жахлива погода. Потяг, таксі. Шофер зупинився біля воріт. А ще мені довелося їхати з якимось майором від самої станції, бо машина була одна. Нікого. Жодного авто.
А майор Меткаф, він теж забронював номер у нашому готелі.
А ви?
Міс Елізабет до ваших послуг.
Елізабет. Нас ніхто навіть не подумав зустріти.
А ви не повідомили, яким потягом приїдете.
Треба було зустрічати кожен потяг.
А це весь ваш багаж?
Майор Меткаф зараз принесе все інше. Все поспіхом, все через... Все через... Все через абияк!
Моя дружина Молі зараз прийде, а я піду зустріну майора із вашими речима.
А дозвольте вашу сумочку.